Я вас хрестив водою, а Він вас хреститиме Духом Святим. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри в Україні і далеко на поселеннях у світі, які зараз з нами слухають Боже Слово і моляться тут, у Патріаршому соборі, дорогі наші парафіяни, дорога молоде, дорогі діти, наш дорогий святковий Києве, Христос народився. Сьогоднішня неділя, яку ми святкуємо в навечір'я свята Богоявління Господнього, нас уже не тільки готує, але безпосередньо впроваджує у таїнство Йорданського Богоявління, появи нашого Спасителя над йорданськими водами, до того таїнства Його хрещення. Цей текст євангельський, який ми щойно чули, можливо, належить до найстаршого, одного із найстарших християнських текстів Нового Заповіту. Ми знаємо, що Євангеліє від Марка правдоподібно було першим записане, а Марко був учнем апостола Петра, який слухав його проповідь і записав те, що Петро проповідував. Я вас запрошую звернути увагу на перше і на останнє речення сьогоднішнього євангельського читання. Бо тих два речення є наче двома полюсами, довкола яких обертається увесь наратив сьогоднішнього євангельського благовістя. Перше речення каже: початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Можливо, для нас сьогодні, які відкриваємо книгу Євангелія і читаємо ту фразу, те, те слово означає якийсь вступ до написаної книги. Але властиво та фраза є пам'яткою певного словництва, способу мовлення греко-римського світу. Ми сьогодні живемо в нових обставинах обміну інформацією. Ми швидко читаємо новини, які поширюються миттєво, блискавично по соціальних мережах, по телебаченню, по інтернету. А колись новина поширювалася трошки по-іншому. Слово «Євангеліє» означає якесь сповіщення.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, означає, що Син Божий ось приходить. А євангелист – це той, хто анонсує цей прихід. Мабуть, християни тих часів чули багато різних Євангелій, різних євангелистів, які сповіщали новини. Дуже часто можна було почути в Римі: ось Євангеліє імператора Августа. То означає, що приїхав посланець, глашатай, який вістує якусь перемогу, з якою ось завтра прийде з тріумфом у своє місто імператору і роздасть усім ту здобич, яку він здобув. Але Марко те слово, ту фразу, яка у світському, імператорському лексиконі мала одне значення, наповняє новим змістом. Тут є початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, означає: я вам сповіщаю про прихід когось, від якого залежить ваше життя сьогодні і завтра. Те Євангеліє є не просто якоюсь порадою, якоюсь філософською ідеєю або інформацією про факти, які сталися з кимось іншим і в минулому. Тут слово Євангеліє означає, що ось ми сповіщаємо вам щось, що станеться ось зараз або завтра, і саме з вами. Приходить хтось, від кого почнеться нова сторінка історії мого і вашого життя. І той хтось – це є Син Божий, це є Господь наш Ісус Христос. І ось Йоанн Хреститель – це іначе отой глашатай, той благовісник, якого висилає Господь Бог до людей, готуючи людство до приходу у тілі Сина Божого. Тому те, що ми чуємо сьогодні, є анонсом того, що станеться завтра у таїнстві хрещення між нами нашого Спасителя.
Початок Євангелія, слово «початок» тут означає приготування. Для того, щоб не пропустити тої важливої події, яка сьогодні анонсується, щоб не пропустити чогось нового, що станеться з усіма нами. Так нам важливо готуватися покаянням, слуханням Божого Слова, намаганням змінити самого себе, своє життя, свої звички, свою поведінку. Це є те, до чого закликав Йоанн Хреститель усіх мешканців усієї Йорданської околиці Єрусалиму. Те хрещення водою означало знак людського зусилля для того, щоб приготуватися до зустрічі. Зустрічі з Сином Божим, який ось надходить. Тому то Марко підкреслює, що у тій проповіді Йоанна, в тому жесті омовення, збуваються пророцтва Ісаї, Малахії, книги Виходу про прихід у плоті Сина Божого. А тепер звернімо увагу на останнє речення. Ми сьогодні чуємо слова самого Йоанна. Він каже до нас сьогодні: я вас хрестив водою, а він хреститиме вас Духом Святим. Що означає ця фраза? Дослівно Йоанн нам каже: я колись занурював людей у воду, а той, хто йде за мною, який сильніший від мене, занурить вас у Духа Святого, занурить вас у Божий світ. Інші євангелисти, наприклад, Лука, який передає ту саму фразу, щоб підсилити її, додає ще одне, ще одну фразу: хреститиме Духом Святим і вогнем. Від того занурення у силу Божу, благодать Духа Святого залежить все те, що буде далі з вами. Благовістує нам сьогодні Йоанн нову епоху оновлення світу, нове сотворення людини і Всесвіту.
Я вас хрестив водою, а Він хреститиме вас Духом Святим. Ті слова є надзвичайно глибокими, я би сказав, вони анонсують якусь подію, яку в цих днях переживатиме Україна. Ми з вами, Божий народ, кожен, хто вірує. Тому що хрещення у ріці Йордані, наша з вами участь у святі Богоявління є не лише спогадом якоїсь події з минулого. Силою благодаті Святого Духа ми маємо шанс на оновлення, про яке сьогодні анонсує, сповіщає нам євангелист Марко, передаючи слова Йоанна Хрестителя. Багато раз ми собі говорили, що відколи почалася війна в Україні, всі ми стали іншими. Тої України, яка існувала до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вже немає. Але ми не просто хочемо бути іншими, ми хочемо бути кращими. Ми хочемо, щоб наш народ, кожен з нас особисто, перейшли на якийсь якісно новий рівень нашого життя. Ми стаємо оновленим Божим народом, який з вогню цієї війни вийде як нове створіння з рук свого Створителя і засяє усій красі своїй на цілий світ. Але всяке оновлення має подвійну природу – і Божу, і людську. Для всякого оновлення потрібно зусилля людини, а відтак сила благодаті Духа Святого. Якраз хрещення Йоанна водою означає необхідність зусилля людини, показує оцю людську природу оновлення. А хрещення Христа, Спасителя, у водах Йордану і вся та подія, яку завтра споглядатимемо, означає якесь втручання Бога в історію людини. Про цю дію Божу говорили отці, зокрема першого тисячоліття. Цей дух проповіді Христового Євангелія нам дуже влучно передає святий Бернард, учитель Західної церкви одинадцятого століття. Але він підсумував те, що говорив Кирило Єрусалимський і інші отці Східної церкви. Він говорив про потрійний прихід Христа до людини. Прихід у тілі, під час народження Ісуса Христа, коли у Різдві своєму Бог став людиною. Прихід у Дусі, який відбудеться завтра, коли Дух Святий занурить нас у себе через хрещення Сина Божого і почуємо до нас звернене Слово Отця. Цей прихід у Дусі відбувається деколи таємно, невидимо, у серці людини, через благодать Духа Святого, яка діє у святих таїнствах. А третій прихід буде у славі, на закінчення історії, коли той, хто завтра до нас прийде, скидаючи з себе одежу і покажеться обнаженним у ріках Йорданській, прийде до нас зодягнений у славу, у славу, яку він мав в Отця ще перед сотворенням світу. Зануритись у силу Духа Святого. Це є те, що анонсує, до чого запрошує нас сьогодні у навечір'я Богоявління Христова Церква. Зустрічаючись із багатьма родичами наших воїнів, зокрема із матерями загиблих наших героїв, я багато раз чув від них таку фразу: щоб тільки це все було недаремно, щоб тільки ті втрати, та біль, те горе, ті сльози не були даремними, щоб вони принесли незворотні зміни в усіх нас і дали нам надію на нове життя. Я був зворушений, коли почув ту саму фразу з уст президента України у його новорічному зверненні. Тільки щоб це було недаремне. Та фраза, та молитва, той крик болю матері України сьогодні властиво є те, про що чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Готуйтеся, готуйтеся до оновлення. Прийміть ту силу, яка на вас хоче прийти з висоти, яку ви вже отримали у своєму хрещенні. Щоб тільки те занурення, те хрещення Духом Святим і вогнем не було даремним.
Нехай Господь Бог допоможе нам не просто причаститися свяченої води, не просто пережити чергове святкування, але поможе нам покласти початок нашого з вами оновлення, щоб ті слова сповнились на кожному з нас. Він вас хреститиме Духом Святим. Амінь. Христос народився.